175-й день в Канаді, 14.03.24. Сьогодні четвер, а завтра п'ятниця. Сьогодні четвер, четвер на роботі був такий собі цікавий. Було роботи, на цілий день було роботи, але такий, розказую. Зранку в мене день по будильнику, зібрався, пішов, але щось я залежався. Десь 5 хвилин я ще валявся в ліжку, десь навіть більше, 40, в 37 виліз з ліжка. Що таке? Але зібрався, пішов на роботу. Перебігся, бачу червоне, біжу, зелене, біжу, зелене і перебіг. На роботу прийшов, зробив собі кави, посидів, попив кави. Вже самому стало скучно. Сем прийшов і Сем не виспаний. Сем зранку прийшов і вирубався <laughs> зраненька. Охоронець прийшов, відкрив двері, Сем зразу зірвався. О, може шеф? Ні, нормально. Кажу, йдемо, йдемо, глянемо технічні приміщення. Ми пішли разом, подивились там, подивились всюди, прийшли в security room, там же Чак сидів. Чак сидів, каже, роботи багато немає, є там кілька заявок. І будемо щось робити. Ми взяли ті заявки. І Чак каже: "Так, давай, Сем, ти йди роби заявки, а ми з Романом їдемо по справах, їдемо, заберемо мікрохвильовку". Знову він мене взяв з собою кататися. Поїхали ми в магазин, купили ми мікрохвильовку. Він хоче, щоб я знав, як брати товар на цей, на фірму. Без карточки, без оплати, все на фірму. Ми взяли мікрохвильовку, бо в одному з будинків поламалася мікрохвильовка в чувака, і ми взяли йому нову. Привезли йому, взяли мені ключики розвідні. Мені треба було для інструментів. Я кажу, якраз тут вони по акції дешеві, 27 доларів, дві штуки, більше і менше, ніж в інших магазинах тільки один 30 доларів. От, ну ясно, що фірма така собі, Крафтман, але добре. Але добре. І поставили ми мікрохвильовку, потім поїхали ще кудись. Куди ми поїхали? А, ні, ми поїхали в West Village. Поїхали в West Village, посиділи, пообідали. А, ми ще по дорозі заїжджали до нього, до сина. В нього скоро в сина з його дружиною буде дитина, і шеф стане дідом. <laughs> Наш шеф стане дідом. Він їм віз їсти. Його дружина приготувала для дітей спагеті, бо невістка не любить готувати їсти. Ну, не любить, то не любить. <laughs> От, так що ми їм завезли ще їсти. Приїхали самі, пообідали, і Чак вирішив запустити кондиціонери. А, то ми перед обідом запустили Tower A, та ми пішли і запустили Tower A.
Tower A запустився легко, бо там система нормальна, труби внизу, вона наповнюється, і насоси, які проганяють воду, вони заповнені водою. А Tower B, то ми після обіду пішли в Tower B. От там ми набавились більше, там ми запускали, розвоздушували. Дуже багато часу нам зайняло, але ми це зробили. Шеф задоволений, що я йому допомагаю, робимо все, що є. Я бачу, що він теж цього не знає. І він так мені каже: "Я сам не знаю, що там де". Я йому пояснив, там повітря, туди сьо. Розібрались, все зробили. На другий раз ми вже знаємо, як це зробити, і не треба буде видумувати, вигадувати, бо там йому якийсь інженер сказав, що треба воду заливати зверху. Але як воду заливаєш зверху, нема більше дірок, де випускати повітря. Воду треба заливати знизу, а там вентиль для повітря, він має бути завжди для повітря. І ми його зовсім відкрутили, там запустили воду, аж поки вода не пішла через верх. Тоді ми закрили і запустили помпи. Помпи мають мати воду в собі, щоб пхати ту воду і тягнути за собою другу. Запустили. Задоволені. Завтра раненько перевіримо. Сьогодні в нас одні виїжджають з квартири, а завтра вже заїжджають. Навіть сьогодні вони ще не виїхали, до завтра повинні виїхати. А завтра вже заїжджають нові. І нам треба там помалювати, зранку ми йдемо туди до них. Будемо малювати, все ремонтувати, отакі от справи. Але ми це зробимо. Move-in заїжджають в четвертій годині, так що у нас купа часу. Ми це все зробимо, все буде як має бути. Завтра і завтра мусимо глянути технічні приміщення, кімнати кондиціонування, бо буде плюс 18. Ми вже дивились, буде плюс 18. Нічого більше, там ще заявка була в одній з квартир в унітазі, там вода тече цілий час. Там дуже такі от простесенька система, flap, фліпери такі. Закривається силіконовий ободочок і просто закриває дірочку, а там ті силіконові прокладки мають всередині пустоту чи щось, і вони натягують повітря, і робиться булька, яка не закриває добре. Просто її треба лопнути. Я показав, як це робиться, люди вже самі можуть це робити, але я думаю, що, кажу, краще дзвоніть до нас, щоб не поламати той flapper. Тоді зовсім не буде стікати, <laughs> не буде зупинятися. Отакі то справи. Дальше Мівея подзвонила, каже, що там я вдома, бо вона не має ключів від вхідних дверей. І цей. А я кажу, та ще ні, до п'ятої. Після п'ятої я прийшов, подзвонив, що я вже вдома, взяв собі загрів бульйончику, повечеряв. Ох, начистив гранат. Я люблю гранат. Отак начистити. Я ні одного ще не попробував, а потім ложечкою смакувати, аж слинка виділяється. Поки його чистиш, апетит наганяється, а потім він так смачно заходить. Красота. Гранат — це бомба. Долар за штуку — дешево.
І прийшла Мівея, ми з нею поговорили вже більше сьогодні. Вона їде в понеділок, летить вже в Індію. Вона вже здала екзамени, закінчила навчання. Летить зараз в Індію до батьків, 5 років їх не бачила. Але планує повернутися. І ми піднімали тему, що будемо робити далі. Чи я хочу тут залишатися, чи я буду з'їжджати. І я кажу, що я буду з'їжджати. Буду з'їжджати, ну, маленька кімнатка, гарні умови, але все одно треба щось інакше. Треба буде щось інакше. Я знайду в себе в будинку чи цей, так що в мене по контракту до серпня. Але в неї тут ще буде один екзамен в червні, в липні, по-моєму. Так, в липні. І я кажу, ну, без проблем. Якщо я знайду щось швидше, якісь варіанти туди-сюди, то зразу наберу, повідомлю. Не страшно. І все. Зараз буду відпочивати. Уф, відкрив вікно, в мене інший фон. Вона приходила, каже: "О, ти закрив вікно". А їй навіть сподобалось. Там оця ролокасета опускається, все закрито, плюс картина. Я картину повішав тут. Кажу: ні-ні, тут дуже легко відкривається. Подивлюсь, може, я і це все просто так не залишу, а продам, буде видно. Ще до того часу є трошечки часу. <laughs> Є трошечки часу, ще 4 місяці. Так що, отакі то справи. Зараз вже 7 година на вулиці і ще світло. У нас теж тут в Канаді переводять годинники. Дуже тепло, гарна погода, я задоволений. Ніби все. На сьогодні все. Bye-bye.